Ось така красуня Дабл Делайт. Це троянда, яка витримує уже тижневу африканську спеку. Так, квіточки у неї запеклися. Не то, що запеклися, ці почервоніли. От вона там має біленькі, але вони дійсно дуже червоні, дуже тверденькі. От квітка, якій вже більше тижня. Так, от вони запечені, але вони вже і старенькі. Дуже гарна троянда. От після першого цвітіння, видно, вона пускає знову пагінці, на яких знову буде цвіт. Через таку спеку, напевно, цвіту відносно менше. Але подивіться, який кущик. Який кущ, який витримав спеку. Я поставлю покази наших термометрів, який витримав африканську спеку, повторююсь. Неймовірно живучий кущ. Бачу, тут внизу є зламаний листочок, а так відносно дуже здорові листочки. Відносно непоганий компактний кущик. Він має приблизно метр. Метр, напевно, до метра ширини.
Матове зелене листячко. Гарне, тверденьке. Тверденькі квіти. Це знімаю я їх зранку, тому вони відносно в гарному дуже стані, хоча хочу сказати, вдень вони нічим не гірші. На них світить сонце цілий день. Тобто зараз, якщо сонечко зійде, тут невеличкі дерева є, там на сусідній ділянці, то десь з години 10 до години 6, 7 на них без перестанку світить сонце. Ось така краса. Дабл Делайт. Дуже схожа з принцем де Монако, але він показав себе гірше в цю спеку. Якщо ця квітка майже вся забарвилася червоним кольором, то принц де Монако, навпаки, побілішав, навіть позеленішав. Я зараз ставлю так само відео, який зараз принц де Монако. Звернути треба увагу, звичайно, що він у нас знаходиться перед будинком. Будинок цегляний нагрівається, можливо, тому і трішечки інший результат. Дабл Делайт має зелене стебло, має доволі багатенько голочок біленьких. От відірвався листочок, цілком здоровий. Обробки, звичайно, були. Але тепер в спеку ні я не встигаю їх окропити. Ну і все ж таки я розумію, що в цю спеку вони, слава Богу, не так хворіють. Величина квіточки Ось така. Хочу зауважити, що це вже не є перші квіти, бо перші квіти були більші і вони були відносно раніше. А зараз у нас середина липня. Тому це друге квітування. Але хочу зазначити, що воно не було так: перша хвиля, друга хвиля. Перша хвиля плавно перейшла у другу з поодинокими квітами. Ось така красуня. І зараз покажу для прикладу принц де Монако. І ось такий принц де Монако. Зовсім інша будова квіточки. І зовсім інше забарвлення. І от хочу нагадати, що тут зразу іде стіна, тому все ж таки він більше тут, напевно, гріється. І квіточка у нього менша. Це принц де Монако. Також, зрештою, цим квітам більше тижня. І от минуло 3 дні, 3 дні шаленої спеки. І от Double Delight знову ж таки тішить нам око. Так, я відірвала уже 2 чи 3 квіточки, які відцвіли, але все одно, подивіться, яка краса, які гарні квіточки. Дуже гарні. А ще, що основне забула сказати, вони дуже пахучі. І от знову молоденькі прирости на квіточки.
Ось така краса. От я її затіню собою, щоб побачити, які вони дійсно гарні. Милі такі, навіть з відкритою серединкою. Дуже гарна квіточка. Дабл Делайт. А у саду вона наче вогник. Гарна, яскрава, освіжаюча. І, як бачите, листя на ній. Листя на ній здорове. Звичайно, обробки були. Не всі, як то люди роблять кожних 2 тижні. Ну, перед цією спекою я їх ще раз обробила. Ну, напевно, було 3 чи 4 обробки. Ось така краса. Дабл Делайт.